17 в Україні і час дізнатись про останні події столиці. Це СТН у студії Наталка Сопіт. Добрий день. Дивіться у нашому випуску. 15 шкіл на карантині. Тепер кожна зі столичних шкіл може сама призупиняти навчання, якщо на грип та ГРВІ захворіють 20% учнів. Нові ігрові майданчики, відремонтований фасад і не тільки. В столиці презентували ще один дитячий садок. Знати про свої права. Моніторингова місія ООН проведе в Україні інформаційну кампанію. Залучатимуть зірок та митців. І почнемо з останніх новин передової. Минулої доби двоє українських захисників отримали поранення. Загиблих, на щастя, немає. І з початку доби бойовики продовжили обстрілювати позиції Збройних сил України. Уже зафіксовано три ворожих провокації. Загалом, за інформацією штабу АТО, вчора російські найманці 15 разів порушили режим тиші. При цьому терористи використовували важку артилерію, гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. Найбільше провокацій відбулося навколо Донецька та Маріуполя. У кожній школі можуть самостійно ухвалити рішення про призупинення навчального процесу, якщо на грип та ГРВІ захворіють 20% учнів. Про це повідомила заступник голови КМДА Ганна Старостенко. Змогу вводити так званий локальний профілактичний карантин міська влада надала кожному закладу освіти, аби не призупиняти повністю навчання і водночас не допустити поширення інфекції. Адже рівень захворюваності по місту неоднорідний, хоча і зберігається тенденція до зростання. На сьогодні вже півтора десятка столичних шкіл скористалися таким правом.
Найбільше захворюваність сьогодні в Шевченківському, Печерському районі, найменша в Подільському і Оболонському районах, і різниця складає більше 10%. На сьогодні у нас вже є 15 шкіл, які впровадили карантин повністю або частково. Є такі варіанти, коли, наприклад, в 153-й школі у нас на карантині з 1 по 8 класи. Є коли повністю школа закривається, є коли один конкретний клас, де в даний момент знаходиться невеличка кількість дітей.
Оновлений дитячий садочок сьогодні презентували на Лук'янівці. Завдяки профіциту у міському бюджеті вдалося відремонтувати будівлю, зовнішнє освітлення, а також відкрити нові ігрові та спортивні майданчики. Деталі у сюжеті Тараса Левченка.
Нові ігрові майданчики, навіси та освітлення неабияк тішать малечу з дитячого садочка на Лук'янівці. Натішитися ремонтом не можуть і батьки, адже тепер їхнє чадо просто неможливо забрати зі двору.
Мне площадка очень нравится, очень симпатична, потому что она теперь стала зеленая, красивая, нет вот этих старых совдеповских каких-то каруселей, за которые можно было зацепиться.
Втім, змінився дитсадок не лише ззовні. Віднині тут новий харчоблок, а в ньому потужні холодильники, осучаснили інтер'єр.
Повністю оббивали стару плитку, яка ще була покладена, не знаю, в яких 60-х роках, напевно. Підлога, стіни, стеля, все було винесено, розбито і по новій покладена плитка везде, всі комунікації, встановлені нове обладнання, було все.
І коли почали робити одні роботи, зрозуміло, що треба робити інші, треті. І от крок за кроком нарешті нам вдалося завершити наші ремонтні роботи.
Загалом на ремонт столична влада витратила понад 5 мільйонів гривень, а вже за кілька тижнів у Шевченківському районі презентують ще один оновлений дитячий садок. Тарас Левченко, Олександр Козуб, телеканал «Київ».
Сьогодні світ відзначає Міжнародний день прав людини. Для України за останні роки ця тема дуже актуальна. В умовах війни люди втрачають життя і житло, обмежені у своїх правах і сотні тисяч переселенців. Моніторингова місія ООН, що працює в Україні, вирішила провести інформаційну кампанію для наших громадян. Залучили до доброї справи і відомих співаків, телеведучих, митців та громадських активістів. Протягом наступного тижня на центральних каналах країни можна буде побачити відеоролик, у якому вони декламуватимуть основні права людини. Водночас представники місії ООН відзначають в Україні позитивні зрушення.
Ми дуже вітаємо реформи, які проводяться. Це вкрай необхідно. Особливо ухвалення конституційної поправки щодо судової реформи, яка дозволить встановлювати справедливість і карати винних. Це важливо для розвитку і процвітання України.
У столиці у поліцейському сквері вірменська громада встановила пам'ятний знак «Хачкар». Він присвячений невинним жертвам вірмен та українців, зокрема геноцидів, які пережили обидва народи на початку минулого століття. Хачкар виготовлений з червоного вірменського туфу, його висота 2 метри 80 сантиметрів. По всьому світу встановлено близько 15 тисяч таких знаків, і кожен відрізняється своїм неповторним візерунком.
Хачкар – это крест-камень, привезен из Армении. Армянские скульпторы готовили этот камень, мы доставили сюда памяти невинным жертвам армянского и украинского народа. Тут и ходит и геноцид армянский, голодомор, Чернобыль, землетрясение, все это входит туда все.
Символизирует нашу христианскую тысячелетнюю дружбу между украинским и армянским народом. Она еще раз подтверждает того, что Духовная связь сильнее любой связи. И вот эта духовная связь между нашими народами есть, и она вот такими шагами мы хотим еще более укрепить.
І вже традиційно вечір п'ятниці на дорогах столиці вільно не проїхати. А от де наразі найскладніша ситуація, нам розповість Іванна Біличенко. Іванко, привіт! Чекаємо від тебе свіжої інформації.
Доброго вечора, Наталю. Семибальні затори скували дороги столиці. В бік традиційно страждає найбільше центр, в бік Бесарабки завмер Хрещатик. В обидва боки стоять Богдана Хмельницького, вулиця Басейна. До Володимирської не рухається і бульвар Тараса Шевченка.
У центрі уваги я передаю слово, так?
Подібна ситуація на Жилянській та Саксаганського. В заторах і Поділ, це вулиці Костянтинівській, обидва вали, Межигірська. Єдине, що втішає зараз, це ситуація на переправах. Всі мости поки вільно рухаються. Єдине, південний міст в заторі в бік правого берега, але в інтернеті передають, що там сталася аварія. Наталю, на цю хвилину в мене все.
Дякую, Іванно. Іванна Біличенко про ситуацію на дорогах. Ну і наразі в мене все. Далі на вас чекатиме Тетяна Кругова у програмі «У центрі уваги». Таня, привіт тобі. Розкажи, будь ласка, на кого з гостей чекаєш і яку тему підготувала для обговорення.
Вітаю тебе, Наталко. Просто зараз будемо говорити на святкову тематику. Все-таки сьогодні п'ятниця. Отож, столиця активно готується до Нового року і Різдва на Софіївській площі. Продовжують прикрашати головну ялинку України. Отож, коли відбудеться її урочисте відкриття і які заходи планують у центрі міста, розкажемо далі. Ви можете приєднатися і поставити свої запитання за номером 223 09 71. Починаємо після спорту, Наталко.
Дякую, Таню. Ну і дійсно на вас чекає тепер Роман Сагай, аби розповісти вам про останні події зі світу спорту. Я прощаюсь з вами. Побачимось за 2 години.
Моє вітання в ефірі. Новини спорту. У чемпіонаті України з футболу сьогодні стартує 18-й тур. Він розтягнувся відразу на 4 дні. Єдиний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня відбудеться у Дніпрі, де місцеві улюбленці приймуть донецький «Олімпік». В суботу Ворскла завітає в гості до Волині. Ще три пари команд зійдуться на футбольних полях у неділю. Ну а кульмінацією 18-го туру стане українське класичне. У понеділок чемпіон України зустрінеться із донецьким «Шахтарем».
Для нас любая игра с «Шахтером» такие же три очка, как со всеми остальными командами. Просто мы все понимаем, что это дерби, мы все понимаем, насколько важен этот матч, и мы отдаем себе отчет и готовимся к этому матчу с большей, с повышенной ответственностью. Наверное, это игра, которая даже для болельщиков более важна, чем последняя игра Лиги чемпионов. Я надеюсь, они придут на стадион, поддержат нас, и с их помощью мы постараемся показать лучшую игру.
Екс-голкіпер збірної України Максим Левицький вирішив змінити місце проживання. Левицький, який виступав за Сімферопольську Таврію, Новоросійський Чорноморець, Сент-Етьєн, Московський Спартак та Динамо, переїхав із Сімферополя до Києва. Додамо, що в Криму колишній футболіст був помічником тренера Крим-Теплиці.
Начала напрягать экология, да, особенно когда часто появляешься в Крыму, дышишь, и вот часто летал самолетами, когда безоблачное небо, а ты самолет объявили, идет на посадку, а ты города не видишь. Да, там смог висит такой сумасшедший. Плюс разница в качестве воды. И вот, складывая все эти обстоятельства, плюс 2014 год, поднапрягло, мягко говоря.
Володимир Кличко ще довго не збирається вішати рукавички на цвях. Про це боксер заявив в інтерв'ю The Telegraph. За його словами, є приклади бійців, які билися і після 50. Тому не виключено, що Кличко молодший активно виступатиме і в 50 років. Про те, що колишньому дворазовому чемпіону світу рано завершувати кар'єру, вважає і гендиректор К2 Promotions Олександр Красюк.
Я видел Владимира вчера в Гамбурге. У него бензин не закончился. Отнюдь не закончился. И я бы сказал, что далеко не каждый молодой боксер обладает тем количеством бензина, которым обладает Володя сейчас.
На цьому все. Залишайтесь на телеканалі Київ.